Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За непідтвердженою інформацією, вибухи чули в районі Бахчисараю та Сак. Також гучні хлопки чули жителі Сімферополя. На території окупованого Криму пролунали вибухи. Так званий голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що працює ППО. Про це пише Crimea News. У Сімферополі, як повідомляють наші підписники, дуже гучний бабах чути по всьому місту, йдеться в одному з повідомлень. За інформацією журналістів, вибух було чути в Бахчисараї та Саках. При цьому мешканці Сімферополя впевнені, вибух був у районі аеропорту. Також удар припав на авіабазу Сак і аеродрома в Бахчисараї. В той же час Наталія Гуменюк зазначила, що українські військові мають намір зупинитися тільки на кордонах 1991 року. Серед російських загарбників у тимчасово окупованому Криму панує паніка. Українські військові зупиняться лише на кордонах України станом на 1991 рік. Ворог в Криму був вражений тим, що ми все ж туди рушимо і будемо продовжувати цей свій рух. Ми не зупинимося і маємо намір зупинитися тільки на кордонах 1991 року. Поки це офіційна версія, і це все, що ми можемо сказати про те, чим саме був вражений ворог, заявила голова Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі Радіо Свобода. При цьому вона зазначила, що удар по вузловій станції – це один з елементів українського плану, який передує діям, яких всі дуже чекають. За словами спікера, виснаження логістики ворога – це запорука вдалих дій у майбутньому. Викликати панічні настрої вже пізно, вони вже там панують, і це підтверджено не раз тим напрямком, який є на виїзд з Криму і навантаженням на всі автодорожні і залізничні, ті, що в них ще функціонують. Це не просто сигнал, що пора діяти, а це безпосередньо наша робота, яка однозначно позначає наміри Сили оборони і напрямок руху Сил оборони, пояснила Гуменюк. Час від часу на території тимчасово захопленого півострова Крим лунатимуть вибухи. Так, у понеділок, 20 березня, у Джанкої пролунали вибухи, тоді росіяни заявляли про атаку безпілотників. Пізніше в ГУР Міноборони України повідомили, що в Джанкої знищили крилаті ракети «Калібр». В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що після інциденту в місті ввели надзвичайний стан. При цьому загарбники заявили, що під час атаки нібито все відбила ППО, а ситуація під контролем. 22 березня так звана влада окупованого Криму заявила, що рано вранці їх флот атакували надводні безпілотники. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.